Це ділянка дороги на перехресті вулиць Олеся Гончара та Ватутіна. Місцеві тут пригальмовують на своїх авто, адже знають про небезпеку. Три люки поспіль, один з яких взагалі без кришки. Відкритим цей оглядовий колодязь був близько півроку, каже полтавець Іван Лаврик.
Я живу в цьому районі і, виходить, кожного дня їду на роботу. Якраз от через ці три люка. В мене слів просто немає, хочеться тільки матом сказати. Я ось на шиномонтажі був, перебувся. Три гулі. Мені надоїло вже машину ремонтувати. Автомобіль низький, три люки підряд, це взагалі. Получається, я то знаю хоч. Я знаю, як об'їхати, але люди не знають, в'їжджають. В мене жінка теж не дуже хорошо їздить. Можна в'їхати, там, ну, страшне горе наробити, постраждати.
Днями на цьому перехресті сталося ДТП. Власник автомобіля не викликав патрульних, а повідомив про інцидент у Полтавську міську раду.
Поступила заявка на що відкритий люк. Була аварійна ситуація з автомобілем, я так розумію. Ми оперативно виїхали, огородили місце. Зараз буде встановлено, кому належить цей люк. Ну і відремонтовано в порядку черги. Я думаю, це буде зроблено оперативно, так як це жвавий рух транспорту.
Дана ділянка дороги обслуговується управлінням житлово-комунального господарства Полтавської міської ради, повідомив його керівник Тарас Панасенко.
12-13 квітня почнемо займатися ремонтними роботами. Вийдуть, подивляться по місту, і там вже будуть прийняті технічні рішення, як усунути цей недолік.
Наразі водіям, аби оминути три перешкоди, доводиться виїжджати на зустрічну смугу. Це не заборонено правилами дорожнього руху, каже інспектор з водіння Костянтин Ковшик.
Відповідно до пункту 13.4 правил дорожнього руху, якщо зустрічний роз'їзд утруднений, то той транспортний засіб, на смузі якого є перешкода, повинен дати дорогу зустрічному транспортному засобу, на чию смугу він хоче перелаштуватися для об'їзду перешкоди.